У Харкові в останні дні березня театральна спільнота влаштувала вечір зустрічі з нагоди свого професійного свята Міжнародного дня театру. Якщо не можна, але дуже кортить – це гасло цьогорічного театрального капусника. Попри обстріли, блекаути та заборону культурної діяльності через безпекову ситуацію у місті-мільйоннику, актори виходили на сцену, аби заявити, що війни проходять, а мистецтво вічне. І саме зараз, як ніколи, харківські актори потрібні своєму глядачеві, а акторам потрібна сцена.
Дайте цим людям-артистам, що нині в скронях працюють, вийти на світ та співати пафосні оди та грати в театрах вистави, що глядач так офіційно нас просить.
Центр журналістської солідарності, відкритий наприкінці минулого року у прифронтовому Харкові, своє перше бойове хрещення блекаутом пройшов у березні. На час нашого візиту медійний пункт незламності працював у звичному режимі, без відключень електроенергії. Але, запевнила господиня локації, відома журналістка Ганна Черненко, за умови знеструмлення тут буде і світло, і зв'язок, і тепла кава для журналістів, фрілансерів, блогерів, як харківських, так і з інших регіонів та країн. Алла Авраменко називає себе особливою мамою особливого хлопчика, якому у три роки діагностували РАС – розлади аутистичного спектру, тобто аутизм. Таких дітей ще називають дітьми дощу. Цю історію Максимка з українського містечка, що за тисячі кілометрів від Харкова, ми записали в онлайн, хоча сподівалися на зустріч у Харкові, куди хлопчик з мамою, якби не війна, мали б приїхати. До міжобласного спеціалізованого медико-генетичного центру, Центру рідкісних захворювань. Саме тут чотири з половиною роки тому пані Алла почула від лікаря-генетика, доктора медичних наук Юлії Гречаніної слова, від яких у неї виросли крила.
Службові собаки п'ятої Слобожанської бригади разом з гвардійцями щодня перевіряють автомобілі на блокпостах. Люди, яких зупиняють на блокпостах, перевірки сприймають спокійно. Кажуть, під час повномасштабної війни це робити необхідно.
Ранок четвертого квітня у Харкові у Новобаварському районі після чергової нічної масованої атаки росіян дванадцятьма безпілотниками на місто по різним його районам. На місці одного з прильотів, де пошкоджено житлову триповерхівку і загинуло троє рятівників, продовжують працювати всі екстрені служби. Комунальники розчищають вулиці від завалів, закривають вікна, волонтери також серед перших допомагають постраждалим.
Початок окопних буднів офіцера п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії Сергія з позивним «Моделіст», який до війни працював поліграфістом у типографії, схожа на тисячі харківських чоловічих історій. Доброволець у лютому двадцять другого року перший бій у Харкові і за Харків без досвіду і знання зброї.